Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, одинадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. До шістнадцятої двадцять буде складно зосередитися, енергія на низькому рівні. Якщо ви слухали або читали прогноз на вчора і підготувалися, то дійте крок за кроком згідно з вашим планом та будьте максимально уважні та обережні, особливо з роботами, які потребують точності та за кермом. Можливі зустрічі з експертами, ріелторами, вчителями, езотериками чи духовними наставниками. Якщо ви шукаєте саме свого провідника, то сьогодні досить високою є ймовірність його зустріти. В мінусі такі зустрічі можуть завершитися конфліктом, в плюсі яскравою співпрацею. Головне, про що треба пам'ятати, це взаємоповага, дипломатичний та паритетний підхід. В середині дня буде коротенький момент, коли вдасться проштовхнути проект, ідею, продукт, про що раніше навіть і мріяти не могли. Близько тринадцятої тридцять Меркурій нарешті переходить в свою домівку знак Близнюків і перебуватиме там рівно місяць. Це період нашої максимальної активності, тому свідомо використовуємо його в пошуку нових можливостей, клієнтів, співпраці. Після шістнадцятої двадцять нас ніби підключать до генератора, з'явиться енергія, ми прокинемося, зарухаємося, почнемо діяти. В плюсі це запал, нові ідеї, які варто втілювати з ходу в життя. Можна планувати на цей період часу багато роботи, встигнемо все. В мінусі агресія, імпульсивність, підвищена емоційність та різка втрата інтересу до того, що недавно ще захоплювало. Сприятливими та взаємовигідними будуть зустрічі з активними енергійними жінками та харизматичними діяльними чоловіками. Багато справ ми зможемо вирішити самотужки, не потребуючи допомогу. Пам'ятаймо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, запрошую вас на індивідуальні консультації та в мою систему «Астросупровід». Підписуйтеся на мій блог в Інстаграм, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Дякую за увагу, за лайки, за коментарі. Зустрінемось завтра.